Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Вийшла на прогулянку трошечки. Похмуро якось на вулиці, а після п'ятої буде дощ. От. Сьогодні у нас 26 число. У Італії ще свято, День Святого Стефано. Усі магазини закриті, тільки кої-які продуктові працюють магазини. От зараз я в такий один і піду. Це той магазинчик, що я завжди раніше ходила біля поліції. Що я туди піду, та нам нічого й не треба, але вже вона так каже: "Ну як уже тобі так дуже хочеться піти, прогулятись, ну піди, купи рулончик". Воно так ото у рулончику так ото закручене, тістечко слойоне. Там один листок такий здоровий на весь противень. Купи оте тістечко, воно євро 30 стоїть. От. Сиру багато зібралося, обрізочки того парміджано, грана падана, тоді ще якийсь м'якіший сир. І Ната робить таке, ото як рулет, заворачує сир туди, тоді ще може шпіната протушить на коров'ячому маслі, масличкові. От, і оце так закрутить хорошо його, воно таке хорошо буде смачненьке. І тоді ото перейду сюди, бо там опять скажете, що показую вам ті смітники. От. І у духовку там хвилин на 35-40, і такий хороший рулет. Як ото я приїхала, так Наточка такий рулет виготовляла. Так ми з таким апетитом. Вон, бачите, хтось згубив ключі. Ось, бачите, висять ключики, хтось згубив ключики. Оце ж отут машини стоять. Може, хтось виходив отак і не в кармашку, а мимо кармашки й всунув. Зараз покажу вам, яка в мене сумка красива. Бачите? Версаче джинс. Така. Ната мені ще літом казала: "Та забери її, забери". Кажу: "Ні, я не заберу. Приїду, буду з нею ходити". Я тоді забрала коченелі в неї сумку, тож така ярка, жовтенька, але трошки другої форми, більша трошки форма. От. Думаю, ні, не заберу. Приїду, буду ходити, а чого ні. Ой, хоч би тут у гімняки не вступить собі. Ой-ой-ой. Не побачила, треба обходити. А то ще, не дай Бог, додому притягнеш гімняків. А ну, кажуть, гімняки це до грошей, але не хочеться їх тягнути. От.
Ну і оце й вийшла. Хотіла, Ната подивилась, каже: "Ну не роби сьогодні, ну не роблять магазини. Ну куди ти поїдеш?" Кажу: "Та ні". Ось зараз подивлюся, який оце бус. Оце якщо у будень день ходить наш 34-й. А як у святкові дні, то ходить ще й 52-й. Але 52-й це той бус. Зараз подивимося, який він. А, і перший у святкові дні ходить, і перший бус. От. Значить, сьогодні як святковий день і по бусам, що ми ніде б, я б і не поїхала б, того, що ну, все й зачинене. І 34-й мені йде якраз до центру, а я б на нього не сіла. Я б на нього не сіла, тому що його немає. Не ходить він сьогодні. Ну і ладно. Погода хороша, плюс 12, тільки що той, оце таке похмуре таке кругом. Ну нічого, яка різниця. Не холодно, ну я ж у пальто ж уділася, пальто і шапочку вділа. Думаю, та що я буду ходити роздіта, мерзнуть. Я якось отак, ото, як уже привикла так вдягатися. Ната каже: "Ти так вдягаєшся, так точно, як італійці вдягаються". Календарне время прийшло зими, значить, треба зимовий одяг одягати. Оце, каже, так італійці одягаються. І мій зять так надягається. Особливо, як він їде на байки, ой, він накруте на себе два шарфи, теплу спортивну куртку вдіне. Ну, не тонесеньку, а спортивну таку лижну. От. Ну, тоді шлема ж надіває. От, рукавиці завжди ж такі, щоб за байк держатися. От отак він надягається. Тут щось от якісь ремонти роблять. Ось тут перекрите. Тут, бачите, які балкони здоровенні в людей. Але, знаєте, як хороший, як здоровий в тебе балкон, але ж ви ж розумієте, що балкон, він входить у метраж квартири. Якщо у вас 100 квадратів, а балкона 20, то у вас квартири 80 тільки. От отак ото. І 20 балкона. От такі справи. Так що вийшла на прогулянку, прогуляюся. Не знаю, може, дойду до церкви. Якщо дойду до церкви, так може вам і поснімаю там, а може і не дойду. От, оце подивлюся, зараз піду тістечко куплю. Не знаю, що ми на обід. У нас ще і салати пооставалися, і олів'єшка ще у нас є. І ще у нас є той, Сільотка під шубою. І капусту зять робив із тим, із біконом, капуста тушена з біконом, і горошки тушені з біконом. Це він все наробив. От. Ну і смаколики ж, і пандори, і панетоне. Кусок там одрізали, кусок там одрізали, їли, бо вони різні. Один з сухофруктами, Ната не любить сухофруктами. Ми з зятям їмо, а Ната тільки, щоб усередині шоколад такий жидкий був. Вона таке любить більше, того й відкрили два. Ну, коротше, всякі смаколики, фруктонези є. О, бачите, зелене яке ще. Я колись вам уліточку тут стояла, воно таке красиве цвітами такими квітло. І так я вам сфоткала. Це бар якийсь тут відкритий. Ну, а тут мені повернути треба і піти мимо поліції та прямо піти туди, піти до магазинчика. От. Так що такі діла. Людей, бачите, тільки з собачками люди граються, виходять. А так людей і немає, бо свята. А чого його сидіть на вулиці? Не треба виходити. Як свята, люди сидять вдома, та може десь по гостям їздять. Якось так. Якось так може. Ну, давайте зараз отут перейду. Машина там далеченько. Я отут перейду. Нога в мене ще трошки прибалює. Ну, я оце ж я вчора я цілий день не була на вулиці, не виходила. Ната каже, не виходь нікуди. Во-первых, і не треба було нікуди виходити. От. І каже, сиди вдома, щоб трохи нога краще. Вольтарен вони мені розводять порошок у воді. Я це випиваю. Да, непогано. Вчора я хороший фільм Ната мені поставила на два сезони, ну я ще і перший сезон не додивилася. Називається, ну, про доктора, коротше. Я люблю такі про докторів, люблю про поліцію, фільми всякі різні. Це про доктора, хороший такий фільм. Чотири серії подивилася. От. А до того дивилася, Ната ставила на один сезон, сім серій подивилася. Американський фільм 83-й, отак 85-й роки события. Теж поліція, ФБР ото американська. І вони До себе завжди запрошують на якісь великі розслідування. Він професор у університеті по психології. Ну, що він оце знається на людській психіці. Оце вони його запрошують. От. Хороший такий, сім серій подивилася. Це, бачите, тут ще досі ремонти продовжуються, продовжуються, продовжуються. Ну, закінчаться ж колись же ж. Ну, воно ж уже оплочене. У моїх уже закінчився ремонт, і в Стели, в мами вже закінчився. Ну, так ще кої-які там доділки, переділки роблять. Але ж, звісно, по срокам вони дуже збилися, бо повинні були закінчити за 8 місяців, <laughs> а вже дуже багато працюють. Он, бачите, 52-й, це той, що по району ходить бус. А могла сісти та поїхати десь на ньому. А сьогодні на одному білеті 4 години можна їздити. Але Ната каже: "Ну куди ти поїдеш, як усе закрите?" Ну так тільки, оце я б могла поїхати, оце доїхати 52-му туди вниз спуститися, де вони раніше мешкали. Там десятка бус і вісімка. Сість, пересісти на вісімку, да, і поїхати до центру. І походити по центру, вам познімати на центральну площадь. Я так вроді й хотіла, і Ната казала: "Ну ладно, може, ввечері в місті поїдемо на машині, Макс одвезе". А тоді каже: "Ну чому ми поїдемо? Хай він відпочиває". Він щось теж не дуже себе хорошо почуває. Ні, він не п'є багато, ні. Таке, каже, состояние, як простудне трохи. Підкашлює, підсапливлює. От, так що хай лежить ото, лікується. Ну, а він же ж такі ліки ніякі не п'є, температури нема. Таке, каже, ото так він ото лежить у постелі, дивиться мультики та солодощі. Він дуже любить солодощі. Шоколадки, білий шоколад любить. Оце шоколадки їсть, кока-колу п'є. Не холодну, ні, <laughs> та з кладовки. Оце таке. Розважається так ото. А він дуже мало п'є. Він любить пиво, ну так, це ж як жарко, літочко, так пиво. Ну так, бокал вина там випить. От, да, купляли ото на свята, він купив бутилку вина якесь по 32 євро. Ото і просеко якесь там таке оце дороге, газоване. Але я попробувала, мені не понравилось, якесь кисле таке, дуже загазоване, прямо аж у носа б'є. І таке кислюче. Я глоток випила, кажу: "Та ні, ребята".
Так я вам скажу, і вони й самі його не дуже. Вони, може, півбутилочки випили, а то осталося. От. Так що інколи він купляє обичне таке якесь винце дешевеньке, так воно краще. От. Я б, може, і випила там трошечки там 50 грам якогось, аби солоденьке було якесь, а таке кисляка. Ні. Так що то так. А сьогодні Массімо хоче зробити отой бродо, бульйон такий. Гаряченько, каже, хочеться щось поїсти. Він ото язик туди кладе, туди яловичину кладе, тоді багато то моркви, помідорчики, цибулю, часник, тоді ото корні отої сіндірея, то петрушку, той прицемало. Коротше, ото таке і варе у пароварці чи скороварці, як правильно як сказати, в них і те, і те є. Ото й воно тоді м'ясо так розварюється, хорошо, м'яке таке, і бульйон такий насичений, насичений. Ото таке робить. Каже, я вам зроблю на обід, ну такий, на вечір, на пізніший такий обід, може там о третій, о четвертій. Бо ми ось тільки недавно з Натою поїли, поснідали по йогурту та оте ж по кусочку пандори і каву випили. А Массімо тільки каву випив і кусочок того Діда Мороза, Миколайчика. Посилки вже висилали, Аня поклала чотири невеличких такі Миколайчика, так ото він ото там з'їв його. Він любить же, я кажу вам. Солодесеньке любить, так ото поїв. Ото так, уже я пошти дійшла, оце ж здання поліції, бачите. Ото там Євросоюза, той прапор висить італійський. А зараз отут заверну. Оце я оцей Деспар магазинчик, маленький такий. Це мені тільки тісточко купить, та й піду назад. От, трошки так прогуляюся, бо, знаєте, я ж привикла, ось він Деспар оцей. Я ж привикла кожен день, оце ж я дома встаю і пішла на бус, хоч сніг, хоч дощ, і пішла на бус, і поїхала до центру, і туди, і сюди. Знижки в них почнуться з 6 числа. От, і тоді ми з Натою будемо їздити. Монтодоро, тут такий центр торговий, здоровенний. І тут кругом по всім центрам походимо, по всім магазинам. От, що ми там будемо дивитись, не знаю. Я, може, на подарунки щось своїм куплю. Це опять тут смітники, так я так вас перевела сюди, на цю сторону.
Ну, мабуть, оце вже й все. Бувайте здорові, щасливі. І ще раз вас вітаю со святами. От. Христос народився. От. Так що бувайте щасливі, здорові, щоб був мир, щоб було щастя, любов і достаток. Пока-пока.